Ми отримаємо як держава, якщо контрольований експорт буде відкрито під час війни. Перше – це надходження валюти, і у держави буде менше фінансового навантаження від оборонного сектору, бо оборонний сектор стане більш незалежним і самостійним в плані ресурсів.
Порахувалася якась цифра е, приблизно, що скільки може бути, щоб ще раз її сказати?
Ну, ми запустили лічильник зброї, якої не було минулого року, mm-hmm. бо це, власне, оці шістдесят три відсотки потужностей, які були недозаконтрактовані. Тому ми так собі подумали, що це якась надлишкова продукція, власне, якщо держава її не купила, це б надало галузі плюс два мільярди доларів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Mm-hmm. Знову ж таки, мова йде тільки про наші компанії, а сектор більший, і це були б десятки мільярдів доларів в найкращому розкладі. І це ті ресурси, які могли б інвестуватися в покращення зброї для українських військових. Ми б знизили собівартість дрона і постачали б за ті самі гроші Україні більше продукції. Тому перше – це фінансовий аспект надходження валюти в країну. Друге – це дипломатичні важелі впливу. Бо ми зараз бачимо з цими всіма перипетіями з американцями, коли хімарси, патріоти, старлінки використовують як важіль дипломатичного впливу на нас. Неприємна ситуація, але, ну, знову ж таки, розумна стратегія. Хотілося б, щоб Україна теж навчилась так робити.